Е, Ну, якщо говорити про грудень місяць, то да, дійсно, вже давно не було такого грудня. Е, в опадів випало в окремих районах дві і більше місячні норми. В основ-, в основному це випадало у вигляді снігу. Ну, а та ситуація, яку ми зараз розглядаємо, вона е, дійсно унікальна. Е, тому що циклон, який рухався із заходу на територію України, був зупинений виступом антициклону, який знаходиться зараз над центрі його, десь над північчю Урала. І вся ця м, е, кількість снігу випадала саме от в західних областях. Ну і враховуючи м, сходимість вітрів при взаємодії циклону і антициклону, е, там дійсно були досить е, потужні пориви вітру. Причому на всій території е, західних областей і деяких інших е, областей України е, швидкість досягала п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Ну, в окремих е, районах було дійсно до двадцяти восьми метрів на секунду.
Аномалія.